Україна – велика космічна держава. В нас є пів ракети, два скафандри і борщ в тюбіках. Єдине, чого нам не вистачає, це космонавтів. Але ці двоє вже готуються.
Здравствуйте, дорогие инопланетяне.
Прекрасно.
Ми, українці, велика космічна нація, звертаємося до вас
И вот по какому поводу.
по какому поводу? Двокрапка.
Да.
Який повод?
Подивіться,
Подивіться
скільки в космосі мусору.
мусору
Там практично неможливо жити.
і существовать. А хто туди літає, спросите ви. <laughs> А ми вам отвечаем. Американцы,
Не-не, сначала русские,
русские, американці, китайці і навіть люди з крапочками на лобі.
індуси.
Індуси. Тому,
Коли будете бомбить землю, а що скривати правду від людей?
да, то нас не чіпайте, бо ми в цьому безпределі участі не брали.
І не будем.
Ще довго не будем, судя по всему. Так.
Точка.
А теперь лична просьба. Напишіть, будь ласка, на небі «Верните Кучму».
Великими буквами.
Да, великими буквами.
А зачем?
Бо при Кучмі хоча б Каденюк літав.
А ми теж хочемо.
Дуже хочемо. І подпись Льоня і Олесь.
В принципі, все логічно. Як відправимо?
Ну что, можно купить в аптеке жгут, натянуть между деревьями и капсулу. Тьфу!
Нет, не пойдет, я пробовал, не канає.
Ну, тогда старый проверенный способ. Кинем в почтовый ящик мэрии, там передадут.
Гениально.
Пошли кидать.
Якщо ви хоча б раз заходили в офіс, то ви не могли не відчути там нездорову атмосферу. Професіонали створювання такої атмосфери – це менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Андрюшка!
Сереня, привет.
Привет!
Що ти такий кислий? Я по морді бачу, нужен кризис-менеджер. Бармен! 400 грам водки, два бокала пива. Що сталося, розказуй.
Та що, прийшов в бухгалтерію, а вони мені не повертають гроші за мобільний телефон і таксі, які, між прочим, використовував по службових справах.
О, коріш. Да твій шеф бик.
Бик.
А бику що? Кнут.
Кнут.
Ми його накажемо.
Що, як? Опять підемо пісюнькать на двері? Мене після того екстрима вже трусить. Тем более там сейчас камеры поустанавливали.
Ні, коріш. Помста має бути вишукана. В, значить, вендетта.
Мозговий штурм.
Мозковий штурм, предлагай.
Так. Давай. О! Давай сначала я в офисе перед уходом буду везде свет включать, чтобы оно счетчики мотало. И тоді за месяц сумма тащи.
Разорив. На корню просто разорив.
Ну, предлагай.
Думай глобально. Глобально думай. Короче, значить, обзванюєш всі піцерії міста. Всі. Значить, заказуєш найбільшу таку, найдорожчу піцу від імені свого шефа. І от коли вони почнуть їх привозити, ті піци, він задовбеться пояснювати, що це помилка, і почне платити.
І почне платити. Так. Или вот так вот, дивись. Я опять же перед уходом додому на всі принтери в офісі кидаю на печать «Войну и мир».
Кльово.
В двох екземплярах.
Офігенно.
Зранку приходим, бумаги нема, картриджів нема, все, выходной.
А що знаєш як? А що отак, от заходиш в інтернет і під нікнеймом Мегапасів реєструєш свого шефа на сайті для геїв.
Мега пасив.
Оставляєш там емейл, телефон і домашню адресу.
<laughs> Щоб це падло не тільки телефон і емейл поміняв, щоб він квартиру продав.
Месть!
Месть!
А ще треба так замутити, от щоб йому в кабінетик так підкинути таку записку, де буде так красивим женським почерком написано, що в його секретарші стафілококи.
<laughs> Сделаем.
І така подпись «Анонім».
Аноним.
Месть!
Месть!
У нього є машина?
Угу. Значит, смотри, у нього по городу їздить Бентлі там по встречам, а коли він їздить в налогову, то він сідає на Деу Ланос.
Андрюха, я вже бачу, як в податковій дзвонить телефон. І податківець так піднімає трубочку, і який-то такий дивний голос сплавляє йому всю чорну бухгалтерію твого шефа.
І Бентлі, як не бувало. <laughs>
А тепер представ собі такий фінал такий.
Угу.
Яркий такий фіналіще. От коли у вас в офісі буде пахнуть корвалолом, коли люди будуть звільнятися, оце як криси з тонущого корабля будуть бігти просто. Коли офіс буде не прибраний, бо цим уборщицям не буде чим платити.
Коли так от вікна, так от двері всі тако розпахнуті, сквозняк так по офісу розносить якісь бумажки.
И не какие-то там бумажки, а бумажки с «Войной и мир».
Вот! Ти отак от заходиш до шефа в кабінетик, отак от своєю жопкою сідаєш на його робочий стіл і отак от кажеш так йому, знаєш так: ну що, чмо, може верне мені гроші за транспорт і мобілу, чи мені продовжать?
Серега, ты опасный чувак. Слушай, сколько я там тобі должен был? 400 гривен? На. Вибач, що затримав.
А ти от зараз, Андрюшка, дуже правильно це зробив.
Що? Ти би за мною так поступив теж, да?
Я? Ні. Просто в мене зараз грошей нема. Бачиш тих двох тьолок?
Ну, бачу, і що.
Так от до них без денег не подкатиш.
Ну да.
Пошли.
Чо, к тёлочкам? Ми? Як я вигляджу?
Як Зорро, невловимий месник.
Месть!
Месть!
В Україні знаходиться одна з найсильніших шахових шкіл у світі, у якій навчають майбутніх гросмейстерів та чемпіонів світу. Мозковий штурм, вправи на логіку та наука стримання емоцій – це лише частинка того, що тренер передає своїм учням.
Ну давай, Ейнштейн, твій ход, ходи. Ти думай, думай, скільки раз тобі казав, думай своєю башкою ти, Ісак ти Нобель ти. Що не бачиш, пешка відкрита, щас забираю пешку твою. Раз і все, нема ти. Куди дивишся? Куди ти дивишся, кажу? Ти дивишся на поле, дивись, що в шахматах робиться. Думай. Я не понял, це що, ти мені мат поставив? Ти, Архімед. Ти думаєш, кому ти мат поставив? Ти баран, ти паскуда. Вали додому, не буде з тебе шахматиста, щоб я не бачив тебе тут. Страдіварій.
Ти куди королеву схватив, ти паскуда?
Якщо, подорожуючи Україною, вам захотілось пройнятися патріотичним духом, обов'язково завітайте до Івано-Франківського клуба геїв-націоналістів, який очолили побратими Остап та Олекса.
Ігнат. О. Матвей. Вау. Стас. <laughs> Олекса! Сережа.
Побратими Остап викликали?
Сідай, Олекса. А скажи мені, Олекса, який наш основний закон?
Карати геїв москалів.
Так, Олекса. А скажи мені, чи не засидівся ти дома? Чи хочеш ти подивитись небезпеці в очі?
Дуже, дуже хочу.
Це добре.
Дуже хочу. Мені аж сниться іноді ночами, як я караю їх. Нестримно, без тями, без жалю. Караю.
Це добре, Олекса. Ти будеш нашим диверсантом. Ось твоя легенда. Ти скромний студент Воронежського педуніверситету.
Пед.
Пед.
Вважай, що весь університет покарано.
Не спіши, Олекса, не спіши. Ти їдеш в Кострому на музичний конкурс піаністів імені Чайковського.
Я вже покарав усіх піаністів.
Завжди, Олекса, завжди. Ось він. Альфред Раневський.
Альфред Ранєвський.
Так.
Він же Шпіль. Він же Якорь. Він же Алік Півшишечки. З 1997 по 2000 рік очолював Вяземський гей-клуб. В 2000-му за особливі заслуги був возведений до рангу гейського магістра та переведений на дипломатичну роботу до Амстердаму, де й по сьогоднішній день займається вербовкою високопосадовців Євросоюзу та НАТО. Кажуть, що його покриває сам Путін.
Браво! Браво, Олекса! У Костромі він буде проїздом. Він буде нагороджувати переможців конкурсу Чайковського. Твоє завдання під час нагородження вловити момент і покарати цього гея.
Публічна кара?
Так!
Я стану героєм.
Так!
Я війду в гейську історію.
Так, Олекса! Літи!
Мій командире, дозвольте йти.
Літи, мій месник!
<laughs> Попутного вітра тобі в спину! Альфред, ти будеш покараний! Це я тобі кажу, Остап!
Народна приказка говорить, що талант не проп'єш. Єдиний, хто серйозно поставив це під сумнів, молода зірка Василь, яку розкручує відомий продюсер Валентин.
Так. Так, мамочко, так. Так, ні, все гаразд, все гаразд. Так, як ви казали, так. Три огірочки на ніч. Стільки купив, так, в чоботи постав, не мерзну. І не курю, ні, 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 ні. Мамочко, я вам потім перетелефоную. Цілую вас. До побачення. Василий, что такое?
Що такое, да? Він ще спрашиває, що такое, да?
Вася, мне лично спустить тебя с лестницы или вызвать, может, охрану?
Давай, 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 убивай, убивай родного сына, папочка. Что ты смотришь? Что, дар речи потерял, да? От неожиданности? Конечно, я бы тоже так. Ха-ха.
Вася, ты долго бухал?
Конечно, давай, записывай сына в алкоголики.
Нет, нет, нет.
Давай.
Наверное, вопрос надо ставить так. Кокс или амфетамины?
Да, да, молодец, папочка. В наркоманы меня еще забецай. Для этого ты меня родил на этот свет. Да ты посмотри на себя и посмотри на меня. Мы ж как две капли воды с тобой, папа. Да про это все уже говорят.
Вася, а кто тебе рассказал этот бред?
<laughs> Конечно, бред. Этот бред мне рассказала моя мама. Чему же правильно уже говорить наша мама?
Какая мама, Вася?
А такая, что в молодости тоже хотела петь так, как я, стать звездой. И вы ее продюсировали. А потом появился я и моя сестричка.
У тебя сестра младше тебя на 4 года.
Вы долго ее продюсировали, конечно.
Вась, ты хоть понимаешь, что когда ты родился, мне было всего 11 лет?
Да, оправдывайся, отец, конечно. Как там говорят, молодой да ранний, да? Наш поспел везде пострел, да, вот так говорят. Позабыв про все на свете, про карьеру, про дела.
Вася, Вася,
Руки убери, папочка. Юный продюсер влюбился в бедную.
Василий,
Руки убери, отец. Она сына родила и сестричку. Что тут делать, а пока не надо, папа.
Вася.
Взял в хоромы Бастюка, чтобы издеваться над родной кровиночкой.
Ладно, Вась, допустим, Судя из того, что у меня была действительно бурная молодость, допустим, я повелся на этот блеф.
Да, да. Конечно, да, блеф, да.
И знаешь, как мы сделаем?
Что, папа, что мы будем делать, скажи сыну.
Мы сделаем так. Мы сейчас поедем в клинику и сдадим анализ ДНК. Если вдруг окажется, что я твой отец, твоя жизнь кардинально изменится к лучшему.
Не бойся, медицина не сбреше, правда восторжествует.
Но если окажется, что это все глупая ошибка, то ты у меня всю жизнь будешь стоять на бэк-вокале у Павла Зиброва. Едем сдавать ДНК.
Не надо.
И куда ты идешь? В жо...
Понял я. Все. Простите. Ошибочка вышла.
Алло. Валентина Сергеевна, здравствуйте. Это Валентин, продюсер вашего Василя. Валентина Сергеевна, скажите, пожалуйста, а вы случайно в 84 году не приезжали в Москву на сельскохозяйственную выставку?
Українське телебачення живе очікуванням сенсацій. І тільки двоє людей їх не чекають, а творять. Це ведучі Файна ТВ Зіновій Пипка та Іннокентій Бест.
О! Во вам! Во! На! На! Во! Пошло! Ось приблизно так аргументував своє небажання служити в Збройних силах України студент-заочник Іван Зрада, що в селі Хоружівка на Сумщині. Це був Зіновій Пипка, а зараз з вами буде Іннокентій Бест. А нас не закроют за вот это?
Студія! Студія! Зараз я веду свій репортаж з такого місця, що мені будуть заздрити мужчини всієї України. Та що там мужчини, навіть жінки мені будуть заздрити, тому що я знаходжуся на знімальному майданчику, де відбуваються зйомки першого українського порнофільму. І зараз я збираюся взяти інтерв'ю у головного.
Не, ну можно принести там лед и сметану! Я просил сметану артисту!
Це головний герой цього фільму. Зараз я візьму в нього інтерв'ю. Добрий день! Скажіть, будь ласка, можна взяти у вас інтерв'ю?
Добре. Ребята, давайте тільки быстро, бо вже третій день зйомок, голова розвалюється. Тримай сигарет.
Скажіть, будь ласка, а ось ви... Попікся. Ви головний герой, кого ви граєте?
Ну, у мене такий накопичувальний образ. Мій герой живе в Україні і намагається боротися за правду такими своїми методами.
Є в нього ще паралельна лінія, він, так би мовити, методом тика шукає своє кохання. Ну сметану я прошу! Лед и сметану, ну принесите сюда, ну что это?
Скажіть, будь ласка, а ось скажіть, а нам всім цікаво, нашим глядачам, а чому саме вас обрали на цю роль?
Ну, як вам сказати, ну, був великий кастинг, приходило дуже багато талановитих хлопців, заслужені артисти, мої колеги з театру. Я не знаю, режисер вибрав мене, мабуть, через колір очей.
Рудольф Карлович, мы готовы.
Дівчатки, ви пообідали?
Нет.
Быстренько обідать, зараз буде 18-й дубль, быстренько.
А скажіть, будь ласка, я бачу, тут такі красиві дівчата з вами працюють. А ви можете поділитися інформацією, звідки вони і хто вони?
Та їх уже за 3 дня тут стільки було, що ну, вони мені все на одне лице. Ну, це дві, по-моєму, одна це з Інституту культури, а другу вчора знайшли на окружной. Знаєте, дівчатки реально талант. Це може підтвердити вся знімальна група.
І буквально ще одне запитання на завершення. От нам всім цікаво дуже, якщо можна, коротко про сюжет того фільму, в якому ви знімаєтеся.
Ребятки, ну як вам, я вам коротко про сюжет? Ну це треба тільки дивитися, понимаете? Ви посмотрите, у вас будет свое впечатление, поэтому мені ще купа тексту учить, усе подивитися, пожалуйста, вот. Я, Шнеля, гуд, фантастиш, коли мені це все робити? Так що вибачте, дякую.
Спасибі вам так само за інтерв'ю.
Лед и сметану, либо я уйду с площадки сейчас!
Ось такі вони, ці загадкові українські актори. Це був Іннокентій Бест. Спеціально для Файна ТВ з знімального майданчика, де знімається перший український порнофільм. Зняв. Толь, чуєш, у тебе є цей лейкопластир, який там, ну що я пальці попік і все сигарет?
Якщо пече, краще всього лед и сметану. Ну, я убью сейчас кого-то.
Гроші – це свобода. І він завжди там, де свобода. Марно перемикати канали. Він все одно там. Сава Шустрий та його ток-шоу «Все свободны».
Добрый вечер, добрый вечер всем. Я напоминаю, меня зовут Сава Шустер. Вы смотрите программу «Все свободны» на телеканале, я говорю, Файна ТВ, да? Мы на этом телеканале. Они вообще заплатили нам? Хорошо, все, на телеканале Файна ТВ. Значит, я напомню, до рекламы мы говорили о коррупции в Украине. Что такое коррупция? Нужна ли украинцам коррупция и с кем нужно договориться, чтобы она исчезла? Вы знаете, аудитория разделилась, есть много мнений. В основном все сходятся, что лучше брать, чем давать, но лучше всего в этом вопросе разбирается мэр из одного такого небольшого города на Закарпатье, в котором нет нерешаемых вопросов, если знаешь, кому и сколько дать. Господин мэр, вам слово.
Господин мэр, я извиняюсь сразу, да, как можно быстрее, можно?
Добрий вечір, Сава. Привіт, ребята. Ребят, давайте я зразу так, щоб трошечки розставити точки над «і». Да, народ трошечки неправильно розуміє, що таке корупція. Я наведу вам от з якого прикладу. Я мер, да? Припустимо, да, до мене приходить бізнесмен, який хоче купити шмат землі, та, на який він хоче побудувати, припустимо, заводик. Припустимо, металургійний. Дивіться, йому треба 2 роки. Йому 2 роки треба ходити, збирати всі ці справки, ці довідки, ці дозвола. Сава, він за цей час, він перехоче будувати цей завод. А воно нам треба таке? Не, не треба. Я лічно за цілком доступну суму можу одним розчерком пера рішити для нього цей вопрос. Хто я після того, злочинець чи що?
Знаете, господин мэр, я не возьму на себя ответственность, да, на нашей вот программе говорить, вот злочинец вы или нет. Давайте мы спросим аудитории и проголосуем прямо сейчас.
Сава, ви можете питати у аудиторії все, що завгодно, але просто я хотів би, щоб ви знали, що за цілком доступну суму аудиторія може змінити свою думку. От і все, в принципі.
Хорошо, давайте так, это мнение. Это мнение, да, оно нам понятно. Давайте, ну тогда мы вопрос зададим так. 10 тысяч долларов – это коррупция?
Ні, це откат. Це откат. Ребята, ну, от, я вже устав це повторяти, я поясню. От, якщо хабар в грошах, да, це бізнес, натуральний бізнес. А от коли ці всі вчителі, ці всі медики, ці декани, коли вони починають демпінгувати, да, брати ці шоколадки, коньяки, я би за це сажав, Сава. Почему? Корупція повинна бути доступна до народу і повністю відкрита. Кожен має знати, кому і скільки треба давати. Повинна бути єдина тарифна сітка, затверджена Кабміном, за що і боремося.
Хорошо, если вы за коррупцию, то какие шаги развития вы видите дальше?
Сава, я і ряд моїх колег, так, мерів, тобто ми зараз об'єднуємо всіх мерів України в Асоціацію мерів-хабарників. Це наш крок до народу.
Вот, допустим, я живу в Харькове, да, мне нужно решить вопрос в Ужгороде, да, то есть мне теперь не нужно ехать в Ужгород, я прихожу в какой-то филиал вашей, как вы сказали, ассоциации, да, плачу там согласно тарифа, и мой вопрос в Ужгороде решен, правильно я говорю?
Сава, все абсолютно правильно. От ідеальна схема, яку ви описали. І нехай хтось кине в мене камінь, якщо це не економія часу і нервів нашим громадян. За що і боремось?
Подождите, буквально одну секундочку, у меня еще один вопрос. Вот хорошо, из вышесказанного, да, я теперь понимаю, что будет работать тарифная сетка. Вы скажите, постоянным клиентам им будут какие-то скидки или там клубные карты?
Це от вопрос, який цікавить аудиторію, Сава, чи вже конкретно вас?
Нет, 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 это не аудитория, это вот лично мой вопрос.
Сава, ну та, <laughs> слава Богу, вже з ким з ким з вами домовимося. То ж не перший раз. Що ви мені таке розказуєте? Ребята, Я вам всім дякую. Тобі теж дякую, Сава. І нагадую, що за цілком доступну суму ми рішимо всі ваші питання.
Ну что ж, это было мнение, да, я напомню всем, что мы сегодня говорили о коррупции.
Арівідерч!
У нас есть еще время, я быстренько подведу итоги. Мы говорили о коррупции в Украине. Мы все согласились с тем, что коррупция есть, да, но мы не разобрались, либо она должна быть государственной, либо она должна оставаться, так сказать, частной. Ну что ж, это мы разберемся потом. Это был Сава Шустрый, программа «Все свободны». Увидимся через неделю. Огромное спасибо вам. До свидания. Спасибо большое, спасибо большое.
Рад тебе бачити, старичок. Там участок землі коло Балоги освободився, якщо...
Да, так подожди, давайте это сейчас решим.
Що рішає? Ти що, не знаєш, як це рішається, чи що?
Давайте.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.